Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки. Діти, давайте здогадаємося, яка зараз пора року? Так, осінь. А який місяць? Місяць листопад. Осінь вже гарно похазяйнувала в природі. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Погляньте, як змінилось все навкруги, яким стало яскравим, різнокольоровим листячко на деревах. А зовсім недавно воно було зелене. А ось подув вітерець, і листячко полетіло додолу, і під ногами шурудить. На прогулянці можна знайти осінні дарунки, каштани. Давайте подивимося, які дерева восени і як вигляд їхнє осіннє листя. У кожного дерева своє листя. Ось береза, а це листочки. Якого вони кольору? Так, жовтеньке, немов сонечко. А це клен. Якого кольору листочки? Багряне, червоне, помаранчеве. Листочки дуже яскраві. Ось дуб, велике дерево. Листочки дуба ось які, коричневі, червоні. А це дерево називається каштан. Листочки розлогі, жовті, а плоди називаються каштани. А це горобина. Погляньте, які листочки, а плоди яскраво червоні, як намистинки. Ось так зелене листя на деревах стали різнокольорові, яскраві.
Це все розмалювала чарівниця осінь. То про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про дерева восени. Як можна сказати про осінні листочки? Які вони? Вірно, різнокольорові, яскраві, червоні, помаранчеві, коричневі, жовті, великі, маленькі. Ви всі молодці. До побачення! Мирного вам дня!